Всім привіт, мене звати Тарас. І так, сьогодні хотів би дуже-дуже коротко поговорити про таку функцію в смартфоні Prestigio MultiPhone 5550 Duo, як OTG. От, відкрив для себе недавно цю функцію OTG і зараз пропоную протестити дану штуку взагалі. От, що, як її, з чим її їдять, ну і взагалі що це. Підключаємо дану річ до смартфона. От є в мене кабельок в поставці, ну, тобто купляв окремо. От ви бачите, що флешка загорілася, тобто її розпізнало. От зараз включається смартфончик. От бачите, бажаєте змінити диск запису за замовчанням, ну якось так. От тут появилась зовнішня пам'ять USB. От, відповідно, закриваємо це, відкриваємо Total Commander. І от появилась наша пам'ять USB. От. Відкриваємо її. Ну, тут в мене декілька є пісень. От. Ну, типу, тексти. От. От так от можна робити всякі операції з даними. От. Копірувати їх, там вирізати. От так от можна робити. Самі такі різні штуки. От, бачите. І це все можна робити з даними, що знаходяться на флешці USB. От така от дуже корисна штука. Думаю, знайдуться люди, які це оцінять. Корисність цієї функції OTG. Отаке от відео. Всім, кому воно сподобалось або стало якимось чином корисним, то поставте, будь ласка, лайк або підпишіться на канал. Всім пока та до зустрічі в нових відео.